Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство», є з нами на зв'язку. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Дмитре, ми подивились щойно сюжет про це опитування Центру Разумкова, що сорок чотири відсотки українців вважають, що настав час для початку офіційних переговорів між Україною та Росією. Про що свідчать такі цифри? От майже половина українців хоче переговорів, хоч і не на умовах Путіна, так? Чи можна говорити про те, що російські залякування, терор, удари по цивільній інфраструктурі, по медзакладах, от рівно тиждень тому ударили по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві, що відсутність світла, що є наслідком також обстрілів енергетики, це все спрацьовує на користь Росії, і от українці, ну, хочуть вже, аби відбулись ці перемовини.
Певною мірою спрацьовує, і справді це дивно, що у нас половина населення вважає, що потрібні переговори після удару по Охматдиту. То їхні серця не охоплює гнів, а натомість охоплює страх і зневіра. Це дуже прикро. З другого боку, це повномасштабна війна і достатньо довго, і те, що половина українців проти переговорів, це дуже добре. Насправді, я не думаю, що такі показчики і таку розкладку могла би дати будь-яка європейська нація зараз, якби пережила такого роду навалу, яку переживаємо ми. Тобто, все-таки українська нація і основне ядро витривале і готове до спротиву, і головне, якщо воно буде достатньо солідарним і наполегливим, наступальним, то воно зможе видресирувати і деморалізовану частину населення.
Також, згідно з цим опитуванням, сорок шість відсотків людей вважають, що бути ухилянтом під час війни не соромно, і тільки двадцять дев'ять відсотків не погодились з цією тезою. На вашу думку, чому також така достатньо велика кількість українців так вважають? Чи може це свідчити про те, що влада частково, ну, десь провалила комунікацію щодо мобілізації, так? Чи що можуть означати такі настрої у суспільстві?
Влада взагалі здійснює дуже неталановиту пропаганду будь-яку. І те, що все-таки, знову ж таки, половина населення це ще соромиться ухилянства, це теж добре, і теж говорить про те, що у українців хороші гени і здорова природа, незважаючи ні на що. Але щодо тих людей, які цього не соромляться і не бояться в цьому зізнатися, Це знову ж таки означає, що було би непогано, якби у них відібрати громадянські права. Навіщо людям, які не хочуть захищати свою вітчизну, навіщо їм право голосу, наприклад? Навіщо їм взагалі будь-які права в цій країні? Їх потрібно просто визискувати, цих людей, і е, ними потрібно керувати, не давати можливість керувати тим людям, яких вони оберуть, наприклад. Це важко зробити таку систему через Конституцію і закони, тобто важко вибудувати цю систему законодавчо, але я думаю, що понятійно потрібно до цього змагати. І е, е, вірогідно, е, і вірогідно саме мобілізована частина людей, комбатанти, ті, хто підтримують фронт, е, мали би е, керувати в цій країні. А ті люди, які не підтримують фронт, мали би просто слухатися і працювати там, де їм скажуть. Їхнє місце має бути вказано тими людьми, які зараз жертвують своїм життям і здоров'ям заради вітчизни.
Завтра закінчується термін оновлення даних, і багатьох цікавлять, цікавить, що буде далі, як ці всі процеси відбуватимуться. Люди чекають, в принципі, якихось пояснень. У нас буде розмова ще на цю тему, але також і хочемо від вас дізнатися, чого ви, можливо, очікуєте від Міноборони чи від влади в цьому контексті. Як загалом бачите всю цю ситуацію?
Ну, тут два моменти. Перше, що буде з тими, хто не оновив дан-, дані. На жаль, в Україні немає достатньо ефективної репресивної системи проти антидержавних елементів і проти саботажників. І я сумніваюся, що будуть якісь суттєві покарання, наприклад. А з тими людьми, які оновили дані, то я думаю, що буде проводитися нормальна робота, мобілізація, рекрутинг, контракти, все таке інше. Принаймні держава буде знати, на кого вона може покластися в подальшому.
Поговоримо також про геополітику. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан надіслав до лідерів Євросоюзу лист із власним мирним планом урегулювання війни Росії проти України. Політичний директор прем'єр-міністра Угорщини Балаш Орбан розповів, що спершу Віктор Орбан відвідав Україну та Росію і переконався, що обидві країни, цитую, рішуче налаштовані воювати далі. Тож офіційний Будапешт почав переговори з іншими ймовірними посередниками – Китаєм та Туреччиною. Але мирний план Орбана уже лежить на столі кожного лідера Є С, де вказані реалістична оцінка ситуації, реалістичні цілі та належний графік. Це теж цитата. А як ви вважаєте, про що може йтися у мирному плані Орбана і яку вагу він може мати для ймовірних перемовин між Україною та Росією?
Ну, його план не може, теоретично не мав би мати жодної ваги, тому що такий тарган, як Орбан, куди йому виступати в якості посередника, посередника чи просто виходити з будь-якими пропозиціями. Він ніхто, це людина, яка повністю залежить від корупційних московицьких нафтових коштів і сподівається на Китай, що Китай зараз інвестує в Угорщину. Тобто це людина, яка намагається служити Китаю, Росії, запобігати перед Трампом. Це і все. Тобто вся його присутність – це нахабство на тлі млявості інших європейських лідерів. Оце нахабне нічтожество просто за рахунок своєї енергії, ініціативності і відсутності сумління будь-якого може якимсь чином виступати з якимись ініціативами. Його план, очевидно, що це московицький план, і іншого у нього просто не може бути ніякого. То висуваються версії, що це може бути китайський план замирення, але китайського плану теж не існує в природі. Тобто існують просто заклики китайців припинити вогонь і щоб все було нарешті добре коли-небудь. Це не план. І е, план може бути тільки в Україні, насправді, який-небудь в зв'язку з цим. Тому що тільки українське керівництво розуміє, е, куди ми можемо дійти, як довго ми можемо чинити спротив. Власне кажучи, від українського спротиву все і залежить. І від того, наскільки вистачить ресурсів у в Р Ф до того, як там станеться криза. Е, в принципі, кризові явища там є. На це вказує ряд чинників, це і посилення ісламського терору, це і посилення ігор спецслужб, які дедалі частіше супроводжуються насильством, тобто це ігрища між собою. І е, масові репресії в Міністерстві оборони, в Генштабі, взагалі в московицьких збройних силах, це і бунт Пригожина, від якого вони ще не ді-, не відійшли. Тобто кризові явища там наростають. І нам потрібно протриматися до того, коли вони вже наростуть настільки, що дестабілізують там ситуацію і дадуть шанс українським збройним силам на ривок. А Орбан всьому цьому заважає, само собою. Тобто не, не потрібно його пускати в Київ. Потрібно припинити постачання е, нафти в Угорщину. Тобто вся Угорщина сидить на е, нафті, яка качається через нашу трубу. От це треба припинити, і все. І Орбан буде, хай Орбан займається краще е, тим, щоб жебрати де-небудь відро бензину, ніж е, виступає з мирними планами.
А як інші лідери Є С, на столах яких нібито вже лежить цей, скажімо, план Орбана, як він говорить, мали би чи будуть реагувати на цей документ? Як взагалі комунікація буде між ними, як це буде відбуватися?
Ну, у них є платформи для комунікації, звичайні. Це і Європейський Союз, це, ну, всі платформи Європейського Союзу, платформа НАТО, власне кажучи, так вони і будуть комунікувати між собою. Не існує жодного плану угод з Путіном. Тобто цього не існує в природі просто-напросто. Крім всього іншого, і Путін вже не висуває плани, він висуває ультиматуми. А планів ніяких немає ні у кого. Це все ІПСО, яке у нас розпоширюється, в тому числі і за допомогою Орбана. От яка функція Орбана? Посіяти в умах українців ідею, що існують якісь плани і що нібито Путін хотів би якоїсь зупинки вогню, і тільки партія війни в Україні і українське керівництво цього не хоче. А насправді ні, Путін не хоче ніякої зупинки вогню і не має ніякого жодного притомного плану. Тобто всі ці от розмови, що давайте ми почнемо нарешті домовлятися, не до нас, це до Путіна. А Путін не хоче домовлятися. Путін хоче нас знищити. Про що домовлятися? Умови, на яких він нас знищить. А все інше – це пустопорожні розмови. І Орбан просто бере участь в московицькій інформаційно-психологічній операції цими поїздками і всіми цими планами.
Але попри це, Україна хоче бачити Росію на другому саміті миру. Ну, от президент Зеленський під час крайньої прес-конференції розповів про підготовку до цього саміту. Там загалом має бути три зустрічі в Туреччині, Канаді, у Катарі щодо енергетичної безпеки, свободи мореплавства та обміну полоненими. І якщо ці три пункти реалізують, тоді до другого саміту все буде готово. І, власне, Зеленський повторив свою думку, що представники Росії повинні брати участь. Однак нещодавно заступник глави Ем Зе Ес Росії Галузін заявив, що Р Ф не збирається цього робити. Він назвав тупиковою та ультимативною українську формулу миру та поскаржився на свідоме ігнорування інших ініціатив закінчення війни в Україні. Так, то чому тоді так наголошується на тому, щоб, що Росія має бути там на цьому другому саміті миру?
Ну, тому що Зеленський намагається притримувати, притримуватися стилістики міжнародної демагогії. Він бачить, бачить, як Ізраїль весь час схиляють до миру з Хамасом, наприклад. І потрібно демонструвати готовність до цього миру. От і Хамас, і Ізраїль, воюючи між собою і посилюючи часто цю війну, демонструють готовність до якихось переговорів. Вони навіть проводять переговори, що не заважає Ізраїлю, наприклад, бити по е, сектору Гази, знищувати ватажків Хамасу і все таке інше. І Хамасу це не заважає здійснювати теракти. От ну, буквально, по-моєму, вчора чи чергових два теракти в Ізраїлі було. Тобто вони розмовляють, вони ведуть переговори і знищують одне одного. Ведуть вони переговори просто тому, що е, так прийнято в міжнародній демагогії. І звісно, що Зеленському теж потрібно говорити про те, що він теж за мир і за те, щоб це все зупинилося. Він, та, треба говорити якось з Московією, при цьому абсолютно точно розуміє, що нема з ким говорити. Просто від нього це хочуть чути партнери.
А чи є якісь механізми того, як змусити Росію взяти участь в другому саміті миру, чи взагалі нам це потрібно?
Ну, воно може бути потрібно тільки технічно, в плані обміну полоненими, наприклад, або в плані розмов про зернові коридори і все таке інше. Ну, але я не знаю, як зернові коридори. От сьогодні, нарешті, наші здійснили сильний удар по Новоросійську. А для них це принциповий момент. Через Новоросійський порт іде дуже великий відсоток московицької нафти. І взагалі удари по інфраструктурі цього порту, поруч з ним все, що там знаходиться, для них дуже болюче. Звісно, що у нас цей зерновий коридор забезпечується турецьким флотом, а зовсім не розмовами з московитами. Вони ж продовжують бити по одеських портах і по Одесі, через які, через які відвантажується це зерно. Тобто, ну, в принципі, я кажу, це реверанси. І е, насправді не потрібно сподіватися на жодні саміти миру. Цей саміт миру був потрібний з пропагандистської точки зору, але, звісно, що ні до чого не призвів. Так само і другий саміт миру ні до чого не призведе.
Сполучені Штати все ще побоюються поширення війни за межі України, коли йдеться про дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії. Про це ЗМІ сказав речник Пентагону генерал-майор Пет Райдер.
І тим часом генсек НАТО Столтенберг натякнув, що не підтримує те, щоб Польща збивала російські ракети над Україною. Політика НАТО незмінна, ми не будемо брати участь у цьому конфлікті, зазначив Столтенберг. Пане Дмитре, що, на вашу думку, має трапитись такого, аби Захід відкинув цю свою позицію і страх перед Росією? Можливо, якщо Захід серйозно підвищить ставки і тиск, то Путін навпаки почне відступати, а не почне війну з НАТО, як вони цього бояться.
Ну, ми розуміємо, що він почне відступати, і е, він вже відступив в багатьох моментах. Він відступив, справді, щодо експорту українського зерна. Він не зміг здійснювати блокади, хоча спочатку він це робив. Тепер він цього не робить. Чим більше українських ударів по його території, тим менше у нього бажання перешкоджати нашому експорту. Для прикладу, все-таки здійснюються обміни військовополоненими. От нещодавно був черговий. Тобто Путін боїться, і якщо на нього впливати зброєю, не розмовами, то все виходить добре. Я думаю, що там якісь інші рації у наших західних партнерів. Певно, вони хочуть більше виснажити Путіна. Певно, вони бояться розвалу Росії. Вони, для них фетишем є прогнозованість ситуації. Уникнення кризи, яка може призвести до розвалу Російської Федерації. Хоча це дивно. От вони мають досвід розвалу Радянського Союзу. І небезпека для Заходу тільки зменшилася з розвалом Радянського Союзу. Радянський Союз п'ятдесят років загрожував ядерним ударом Заходу, і холодна війна, і ядерне протистояння, і це був е- жах для всього Заходу. От розвалюється Радянський Союз, чого всі дуже сильно боялися, в першу чергу американці, і небезпека зменшується. Можна було би припустити, що якщо розвалюється Російська Федерація, то небезпека знову зменшиться для всього Заходу, але вони цього не розуміють, вони цього бояться і тому е, сильно нас обмежують, е, бояться вступити в пряму конфронтацію. Ну, зрештою, це не будемо забувати, що що таке Європа, що таке Західний світ. Це нащадки тих людей, які були смертельно перелякані і виснажені двома світовими війнами. І тепер вони бояться взагалі всього на світі. Це люди, у яких уже, на жаль, немає духу. Можливо, він з'явиться в подальшому. Вони занадто довго не вели серйозних воєн. І е, думаю, що коли вони нарешті зрозуміють, що все їхнє сподівання на Україну, то у них станеться прозріння, і вони дадуть нам все, що мали би дати.
Як ми маємо впливати на те, щоб Захід, можливо, більше вірив в потужність України і давав нам цю зброю, давав дозволи, аби бити по території Росії?
Ну, воно і так. Ми ж весь час поступово переступаємо ті лінії, які вони нам окреслюють. Раніше було неможливо і уявити про сухопутні дії на території Російської Федерації. Ну, зараз вони от велися нещодавно, будуть вестися знову. Неможливо було уявити про удари в глибину російської території безпілотниками і ракетами. Зараз все це здійснюється. Раніше було неможливо уявити про удари навіть по Криму. Зараз по Криму удари кожен день. Тобто поступово вони передають, просто їм потрібен час. Те, що у нас кожна хвилина на рахунку, а їм для того, щоб звикнути до думки, що от мають бути літаки, що справді нам треба нарешті передати крилаті ракети, і що нарешті нам потрібно не забороняти бити в глибину їхньої території їхньою зброєю, їм для цього потрібно більше часу, півроку, рік. Для них це миттєво. Прийняття такого рішення – це для них стратегічні рішення, доленосні. І те, що вони взагалі приймають за кілька місяців, за рік, там десь за півтора року, для них це миттєвий час. Ми маємо це просто зрозуміти. Це для нас це неймовірно довго, тому що Україна спливає кров'ю, а для них це надзвичайно швидко. Але все-таки ці рішення поступово приймаються, і ми бачимо, як ми собі дедалі більше і більше дозволяємо.
Пане Дмитре, я ще хотіла зачепити з вами тему Сполучених Штатів, а саме щодо замаху на Трампа, який відбувся тринадцятого липня. Як думаєте, що це означає і наскільки підвищує його шанси знову стати президентом Сполучених Штатів?
Звісно, це сильно підвищує його шанси. Він і так ішов на драйві, на харизмі, а зараз цього іще більше. Все це активно легендується зараз і пишуть його прихильники. Це ще рука Бога, це тобто не просто Трамп, скажімо, який не доплатив проституції свого часу чи порнозірки, зірці, а це вже людина, на якій рука Бога. І він сам каже, що я відчув присутність Бога в цей момент. Для Сполучених Штатів це дуже багато важить, скажімо, такого роду речі, тому що це дуже релігійне суспільство американське. І, звісно, так і буде. Сам по собі цей замах показує тяглість американської політичної традиції. Ну, це періодично відбувається, нічого особливого це не означає, часто навпаки призводить до оздоровлення політичної системи. Наприклад, після вбивства Кеннеді, скажімо, це тільки покращилося, тому що Кеннеді, звісно, був ще той екземпляр і заводив американську політику, і Сполучені Штати в дуже неприємному напрямку Тобто тут їм поталанило цим ділом. Але часто, скажімо, дістають і цілком притомних політичних діячів і президентів, але це частина американської політичної традиції. Це енергійне, вільнолюбне суспільство все ще лишається таким, яке вирішує проблеми, в тому числі власні психічні проблеми, і таким способом. Коли українцю хочеться закінчити життя, покінчити життям, він вішається над нужником чи стрибає під поїзд метро, тому що, мабуть, тунель метро йому нагадує каналізацію. А коли американцю хочеться е, покінчити з собою, то він бере гвинтівку і розстрілює спів, співвітчизників або робить замах на якого-небудь знакового політичного діяча. Тобто йому хочеться, щоб все це робилося при камерах, при софітах, щоб було максима, щоб його ім'я знали всі, щоб він залишився в підручниках і в розслідуваннях на подальше десятиліття, а може на століття. Тобто це говорить про таку енергію і життєву силу нації. Навіть такі прикрі випадки, навіть такі прикрі випадки, як замахи на політичних діячів, на культурних діячів. А тим паче випадки, коли масове вбивств в школах, це взагалі неприпустимі речі, а, само собою, і це огідно, ну, але це зворотній бік а, цієї медалі, зворотній бік їхньої екстравертності і сили.